Яго Аспас на дев'яносто першій все тут чітко і вірно сказав, що врятував іспанців. Ось Іран з чотирма пунктами залишився момент, удар по воротах. Що, рахунок відкрито.
один нуль, друзі, один нуль, гол, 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 гол!
Джуд Беллінгем!
Джуд Беллінгем! Ну давайте потішимося. Перший європейський гол на цьому чемпіонаті світу і відзначається опорник Джуд Беллінгем, центральний півзахисник Дортмундської Борусії. Чудовим ударом над воротарем. Тут одразу було видно, що якщо він влучає, це гол.
Більше двохсот матчів міжнародних за плечима щось додасть гостроти, але... Удар по воротах!
два нуль, так, два нуль.
Букайо Сака! два нуль.
Букайо Сака, який заслужив цей гол.
Просто браво. Виконання ідеальне.
Який чудово розпочав цей матч. Є претензії у футболістів збірної Ірану. Ось що ти з ним будеш робити?
Беллінгем виривається, да нічого ти з ним не зробиш, коли він дуже високий, коли він дуже кремезний. Гаррі Кейн, прострільна передача, Беллінгем! Не Беллінгем, Рахім Стерлінг, три нуль. Звісно, Рахім Стерлінг, ну який же Беллінгем.
три нуль. І ще до перерви. Ну, тут є зараз підозра на те, що міг бути офсайд. Ось я бачу двадцять чотири одному хлопцеві, який на лаві запасних. Але в будь-якому разі молоді тут немає. Сака! Сака! Удар! чотири нуль! Букайо Сака, футболіст лондонського Арсеналу, гравець, який не хотів грати в футбол, будучи дитиною, він хотів стати актором. Ну, але довелося йому грати в футбол, таке життя непросте, довелося виступати всього там за якийсь Арсенал і всього то там за якусь Англію. Сака забиває в четверте у ворота іранців.
І робить дубль.
Поки що поза складом у Кейруша. Ух, яка передача! Удар! чотири один, Мехді Таремі, друзі, ось він, ось він, лідер іранської збірної.
І таке буває, виявляється.
Ну, це не просто буває. Таремі не виключався, на жодну мить не виключався із цієї гри, хоч нічого і не вдавалося.
На останні двадцять хвилин основного часу випускає Гарет Саутгейт. Гаррі Кейн віддає зараз передачу на Рашфорда. Рашфорд в штрафній зоні, удар по воротах. Маркус Рашфорд, п'ять один. Що, це перші дотики? Перші дотики футболіста Манчестер Юнайтед і одразу п'ять один. Збірні грає зовсім по-іншому. Зараз небезпечний контрвипад. Вілсон. В карному майданчику віддає передачу Джек Гріліш. Будь ласка.
шість один, друзі. І що й потрібно було довести в цій атаці, було все для того, щоб провести гол.
Забиває.
шість два, шість два, друзі.
Як,
Слабенька втіха для Ірана, але все одно має бути приємно, передусім самому Таремі.
як же довго готувався цим самим тиснув зараз на Пікфорда Таремі.